Ну що, чиї там діти не люблять нічого із кисломолочних продуктів, сиру чи ще щось там таке? Тоді дивіться. Ось таке 100% полюблять. Бачите, вона така вийшла прям, вона дуже ніжна і разом з тим дуже пухка. <clears throat> Карамель із, бачите, така прям тягуча. Дітям 100% зайде. Так, зараз ми тут маємо рівно 1 кілограм кисломолочного сиру. Додаємо до нього 4 яйця. Цукру 6 столових ложок. Манка 8 столових ложок. Трішки посолим. Додамо сметанки. Знаєте, сметани в даному випадку багато не буває. А так ось стільки приблизно добавила. Так, маса у нас така стала гладка. У нас постоє хвилин 15. Гарненько змастила. І ще на дно таку трохи манки посиплю. Випікаємо при температурі 160 градусів десь приблизно годинку. А тим часом ми зробимо сиропчик варення для підливки. Так як нам багато не треба, ми взяли 50 грам води, 200 грам цукру. І ставимо цю всю нашу масу на вогонь до закипання. Тим часом зараз наріжемо такими скибочками нашу айву. І коли воно закипить, прокипить трішечки, ми її туди вкинемо. Так, ось такими шматочками я нарізала, якими всякими непроизвольними. Вона дуже швидко темніє, то ви ж не хвилюйтеся, тому що вона має дуже багато заліза. У нас вже закипів сироп, я вже зробила менший вогонь. І зараз він трошки провариться і будемо вкидати туди нашу айву. Доводимо зараз до кипіння, ставимо на маленький вогонь. І я думаю, будемо дивитися, наскільки ми його поставимо, тому що нам головне, щоб у нас там воно змінило колір на золотистий, такий червонуватенький. І тоді вже будемо вимикати, і щоб вона така напівпрозора була сама айва. Додаємо сюди ще лимонний сок. Так, ось такий красунчик у нас вийшов. А ось і наше варенячко із айви. Дивіться, воно таким золотисто-червонуватим кольором. І тепер чекаємо, коли воно все остине, і будемо смакувати.
Дуже вкусно, ще й оця.
Хто?
Вкусняшка оця.